Триває ліквідація атаки, яку ворог здійснив на Україну, на наші міста, на наші населені пункти. І ми бачимо, що атаки стають все більш такими небезпечними. Справа в тому, що от за один раз ворог атакував біля шістнадцяти міст. Великих, маленьких, Київ, Кременчук, ми бачили Одеса, Кривий Ріг. Це такі суттєві локації, суттєві об'єкти. Ворог вперше вдарив по мосту в Кременчуку. Це надзвичайно, надзвичайно важливий міст, стратегічний міст. Ми, до речі, в себе в телеграм-каналі півтора місяці тому писали про мости як об'єкти, які можуть бути під атакою, адже ми чудово розуміємо, що таке мости через Київ, зокрема через Дніпро, зокрема в Києві. І ми усвідомлюємо, що може трапитися, якщо мости будуть зруйновані, або хоча б один. І от сьогодні ворог завдав удару по одному з мостів. Це, ще раз повторюю, стратегічний об'єкт, адже це міст через Дніпро. Ворог завдав ударів по деяким об'єктам в столиці, в Одесі. Кривий Ріг взагалі кажуть, що просто балістика один за одним, постріл, постріли і вибухи тривали там протягом години. Буквально за моїм вікном триває ліквідація пожежі. Влучили, напевно, в склад шин, ну, ніяких вибухів, ніяких там хлопків, нічого цього немає. Ви можете почути роботу гвинтокрила. От якраз зараз пролітає і виливають воду, тому що дістатися до епіцентру пожежі просто неможливо, там дуже багато пожежних машин. Ми були там неподалік, але працюють поки що гвинтокрили, вертольоти, інакше ніяк. А, і от коли на це все дивишся, мимоволі задаєшся питанням, ну а скільки це буде тривати? Тобто ми б'ємо по території Російської Федерації, вони завдають відповідь, вони б'ють, ми завдаємо відповіді. Ну, це війна на виснаження, війна на те, у кого закінчаться раніше боєприпаси, чи що? А, ну і сьогодні сталася екстраординарна подія, був, постраждав, я от скажу вже обережно, тому що українці якісь такі дуже дивні, скажеш, вразили, нічого не вразили, то ракета збита, скажеш, ракета, ні, то Б П Л А, Кличко сказав. Я вже не знаю, як з вами розмовляти декими, ви просто заднім умом такі розумні, багато, багато людей дуже розумні заднім умом. От вони не можуть просто прийняти факт того, що горить будівля Кабінету міністрів. Вони не можуть прийняти факт, що це дуже важливо. Вони не можуть прийняти факт, що це дуже, ну так, незвично і це дуже символічно. Важливо, тому що ми бачимо удар збито, не збито, удар, не удар, але це по центру прийняття рішень. Народний депутат Железняк уже сказав, що палає, власне, там, де поверх прем'єр-міністра України. Це доволі символічно, але українцям нічого не докажеш. Вони тобі будуть запльовувати тебе, кричать тобі, в спину плювати, кидати, мовчи, ти нічого не знаєш, там що ти. Я ще раз повторюю, дуже символічні удари. І так не було за три з половиною роки війни, щоб дрон збили, ну, умовно, над там, Офісом президента чи над е, урядом. Хоча от ми були на Банковій не так давно, і там є постраждалі об'єкти, реально є, дуже посічені. Один будинок взагалі там просто шахед прилетів. Ну, кажуть, що це в ніч на перше січня двадцять четвертого року, нібито там загинули люди. Це прямо від Банкової, ну, це на Банковій, але від Офісу президента там, ну, двісті метрів максимум. І а, тоді так якось про це не дуже говорили, а сьогодні вже це неможливо приховати, палає реально вся будівля Кабінету міністрів, ну, як мінімум дах, дах, дах палає і кілька верхніх поверхів. До речі, хто не бачив відео, я залишив у себе в телеграм-каналі, телеграму тут в описі під відео ви знайдете. І е, мені здається, що ми досягаємо якоїсь такої стадії, коли війна почала вже, почалася, як ото в драці, знаєте, буває таке в бійці, на отмаш. Тобто ти вже нічого, тебе нічого не стримує, ти вже не думаєш, куди там наносить удар, коли не наносить удар. Ти просто б'єш на отмаш, просто тому що от драка перейшла в таку стадію. Мені б не хотілося, щоб це було в цій війні все ж таки як, як не як якийсь переговорний кейс намалювався, і по ньому бажано було б йти. Але ми бачимо зворотнє, ми бачимо посилення атак з обох боків. Ми бачимо, що Трамп не може вгамувати Європу. Ми бачимо, що Путін об'єднується зі своїми союзниками, і це надає йому, звісно, сили. Тому і удари ось такі, які навіть досягають урядового кварталу. І от українців прошу, от, от особливо агресивних і розумних заднім умом. Ви просто згадайте, як ви голосували в дві тисячі чотирнадцятому році, проти чого ви виступали в дві тисячі тринадцятому році, за що ви голосували в дві тисячі дев'ятнадцятому році, як ви сприймали всю цю ситуацію в дві тисячі двадцять другому році, як ви обожнювали Боріса Джонсона в двадцять другому році. Слова зайвого сказати не можна було. Не можна було.
А сьогодні от декому дуже все зрозуміло. Ребята, вам як не було зрозуміло в двадцять другому, вам як не було зрозуміло в дев'ятнадцятому, як вам не було зрозуміло в тринадцятому, чотирнадцятому, от вам точно так само не зрозуміло сьогодні. Агресія, хамство, якась, ну, знаєте, якісь, якесь, ну, я не знаю, де ви взялись такі, я не знаю, чому ви такі, я не знаю, чому ви такі злі. Я вчу вас бачити за е, подіями сутність явищ, чому так відбувається, до чого це буде вести. А ви чіпляєтесь за якусь дрібницю і починаєте з нею бігати і кричати по всьому інтернету. Ну, я не знаю, ну, я, я не можу вас таких перевиховати, ну, це чи освіта погана, чи то просто вам байдуже на Україну, вам хочеться просто поорати. Я, я не знаю, для мене це диво дивне, чудо чудне. Але я продовжую працювати і буду працювати на тих людей, які хочуть щось розуміти більше, ніж а, споглядання тих подій, які відбуваються. І таких людей дуже багато. От нещодавно кілька молодих людей, там їм сімнадцять років, вони мені кажуть, що ви знаєте, ми ваші відео так, ну, політика, там не завжди цікавимося, а як починаємо дивитися, то розуміємо, що нам в цьому потрібно розбиратися. Ось для такої молоді буду працювати, для дорослих людей, для тих, які не байдужі, для військових, які розуміють, чого вартує кожен удар і наскільки це небезпечно. А ті, хто десь по тилам сидять, а інколи, знаєте, десь позабирались під дивани, позачинялись там і розповідають, які вони розумні, як вони розбираються в хлопках, в вибухах і в особливостях збиття ракет. Ну, слухайте, ну майте совість. Не забирайте в мене час на те, щоб реагувати на ваші такі інколи недолугі коментарі. Думайте глобальніше, це дуже важливо. Примітивних людей дуже багато, вони, навіть деякі з них нами керують. Тому не перетворюйтесь на них. Я вам буду допомагати тримати, тримати себе в тонусі. Ну, а за вікном вже другий, третій, четвертий, це вже, напевно, п'ятий гвинтокрил, який просто заливає водою. Та, ймовірно, це склад шин, бо тут немає військових об'єктів. Я не знаю, по чому вони б'ють і для чого вони це роблять.